За що судитимуть генерала С Б У? Побиття, шантаж та катування в Бердянській колонії. Чи понесуть відповідальність очільники установи? Збитки на понад один мільярд гривень. Екс-посадовцю Міноборони повідомлено підозру. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Бив по голові та у різні частини тіла руками, ременем та прикладом. Примушував привселюдно їсти цигарки через запізнення на шикування та використовував інші способи цькування курсантів. На початку літа Д Б Р повідомило про підозру у застосуванні військовою службовою особою насильства щодо підлеглого, вчиненого в умовах воєнного стану працівнику Академії сухопутних військ у Львові. Приниженням та залякуванням екс-начальник курсу академії хотів привчити майбутніх військових до дисципліни та порядку. Невдоволення молодого куратора-офіцера могли викликати недбало складені речі або помилки в журналі. Цікаво, що він скаже на своє виправдання в суді. Досудове розслідування завершене. Обвинувальний акт в суді, і за таке правопорушення можна на дванадцять років позбутися волі. Чекаємо вироку. Рухаємося далі. Підозру у недбалому ставленні до служби оголошено колишньому керівнику департаменту держзакупівель Міноборони. Виявилося, що посадовець закупив для армії паливно-мастильні матеріали, суттєво переплативши. Він включив до оплати непередбачений законом для таких покупок податок на додану вартість. Сума збитків склала майже один мільярд двісті мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. За такі махінації суд може на вісім років позбавити волі. Стежимо. Д Б Р продовжує виявляти активи з російським корінням на території України й в межах, передбачених законом, передавати їх в управління АРМА. На сьогодні завдяки роботі відомства до АРМА передано майна на десять мільярдів двісті сорок шість мільйонів гривень. Сюди входять кошти в готівковій і безготівковій формі, корпоративні права на підприємство, бенефіціарним власником якого є підслідні Д Б Р екс-депутати, яхта, кошти грального бізнесу, який має власників у Р Ф, чотири вертольоти Мі два та два літаки Ан два. Продовжуємо працювати на перемогу і посилювати обороноздатність. Наступна новина буде про відповідальність для тих, хто порушував права ув'язнених, бив, катував і вимагав гроші. Це колишні керівники виправної колонії Бердянська та семеро засуджених, які добровільно погодилися стати учасниками злочинної організації та виконавцями катувань. Все вірно. Бердянськ тимчасово не контролюється офіційним Києвом, але це не завадило працівникам Д Б Р виявити і затримати причетних до злочину начальника та першого заступника колонії номер сімдесят сім у Бердянську.
Створена під їх керівництвом злочинна організація діяла протягом тривалого часу. Вони застосовували тортури до ув'язнених, знімали на відео, відправляли родичам і вимагали в останні гроші, аби припинити знущання. Звісно, що рідні після побаченого намагалися знайти кошти і передати їх зловмисникам. Суми коливалися від однієї до ста тисяч гривень. Після початку розслідування керівники колонії звільнилися і переїхали на роботу в інші міста. Але це їх не врятувало. Д Б Р затримало порушників, незважаючи на воєнний стан. Обвинувальні акти направлені до суду. За створення та керівництво злочинною організацією, катування та вимагання суд може на дванадцять років позбавити волі. Сховатися від відповідальності нікому не вдасться. Процес триває. І наостанок справу екс-посадовця С Б У передали до суду. Нагадаю, що він обвинувачується в укладанні збиткових для держави угод на сотні тисяч гривень, шахрайстві та зловживанні службовим становищем. Один епізод провадження стосується періоду, коли генерал С Б У очолював одне із державних підприємств і уклав невигідний договір на розробку проєктно-кошторисної документації. В бюджеті мінус триста сімдесят одна тисяча гривень. Безпідставне нарахування собі премії – ще мінус чотириста шістдесят тисяч гривень з кошторису країни. До того ж, поєднання двох несумісних посад у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а саме посадовець не звільнився з держпідприємства і паралельно працевлаштувався в С Б У. Зарплату отримував з двох джерел одночасно. Збитки державі склали ще три мільйони двісті тисяч гривень. Загалом за такі правопорушення можна позбутися всього майна і дванадцять років просидіти у в'язниці. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.